Далі ми маємо на меті розібратися з явищем каральної психіатрії у Радянському Союзі і який вплив це мало безпосередньо на Україну, українців, українок. Я зазначу про той інформаційний привід, який слугує початком для цієї розмови. Декілька днів тому футбольний клуб «Полісся» привітав з дев'яносторіччям матір президента клубу та власника мережі А Т Б Геннадія Буткевича Неллі Буткевич. Тут є дуже важливий момент. Є е, нечисленні свідчення українських дисидентів, що Неллі Буткевич в радянські часи була частиною каральної психіатрії та займалася знущаннями у Дніпропетровській психіатричній лікарні. І перш ніж представляти нашого першого співрозмовника, першого гостя у цьому обговоренні, я зазначу, що для захисту жертв каральної психіатрії п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року при Московській гельсінській групі була створена робоча комісія з розслідування використання психіатрії в політичних цілях. Співпрацюючи з нею, психіатр з Харкова Анатолій Корягін давав незалежні експертизи інакодумцям. Серед добровольців, які виконували дуже важливу рутинну роботу зі збору та передачі інформації, був Йосиф Зісельс із Чернівців. І, власне, я дуже рада вітати в етері мого першого співрозмовника. Це є Йосиф Зісельс, громадський діяч, правозахисник, радянський дисидент, член Наглядової ради Української Гельсінської спілки, спілки з прав людини. Пане Йосифе, доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас.
Отже, для початку хотіла би запитати ваші враження і думки, коли ви дізналися про цю новину, про привітання Нелі Буткевич і взагалі ваше бачення ситуації, все, що пов'язано з Нелі Буткевич і її дотичності до Дніпропетровської психіатричної лікарні.
Ну, дивіться, ми займалися тоді у сімдесяті роки, я співпрацював з тою робочою комісією при Московській Хельсінській групі. Да, і це почалося моя співпраця у сімдесят сьомому році, і сімдесят восьмому, поки мене не ув'язнили у грудні сімдесят восьмого року, але я продовжував навіть з місця ув'язнення з ними співпрацювати. Бо в моєму, моїй справі кримінальній були матеріали по Дніпропетровській спецлікарні. Мій слідчий, який тоді вів справу, у мене там помінялося декілька слідчих, мій слідчий по е, мене на обшуку було вилучено картотеку мою. Один примірник картотеки у мене був резервний, він залишився на свободі і був у мого товариша, до речі, також в'язня е, психіатричної лікарні у Зиновія Красівського. Так ось, е, мій слідчий по моїх, по картотеці зробив запити офіційні у Дніпропетровську лікарню, і коли я у квітні вже перед судом своїм першим, перед судом знайомився з справою моєю, то я побачив там відповідь Дніпропетровської спецлікарні, там керівник цієї лікарні, такий чин Міністерства внутрішніх справ, да, він відповід, підписав, і навіть печатки там стояли, відповіді моєму слідчому. Ну і там була дуже важлива для нас інформація, але це ціла історія. Взагалі-то Неля Буткевич не проходила по наших матеріалах. Вона була, як ви правильно сказали, у спогадах деяких дисидентів, але ці спогади з'явилися пізніше. Я знав і про Терелю, я з ним не зустрічався, але знав добре про нього і читав про нього багато. А ось з Михайлом Луциком я дуже так добре поспілкувався навесні сімдесят восьмого року, коли він звільнився з Дніпропетровської спецлікарні, він там був декілька років, і він їхав до себе у Сколи Львівської області, там, де він колись народився, і він проїхав через Чернівці і прийшов до мене, бо якісь українські дисиденти дали йому мою адресу. І ми з ним дуже добре пару днів поспілкувалися, я багато що записав, в нього була феноменальна пам'ять, да, і про своє життя він розповів, таке, ну, пригодницьке життя, з нього можна було кінофільм робити голлівудський про його життя. Да. Він загалом відсидів близько тридцяти років по різних в'язницях, по таборах і ось закінчував останніми роками Дніпропетровській спецлікарні. Вивіз багато в голові про людей, які там сиділи, і тому наш архів поповнився його спогадами, які були мною в нього законспектовані ось навесні сімдесят восьмого року, коли він звільнився звідти. Про Нелі Буткевич він мені не розповідав. Мене цікавили в основному в'язні, політичні в'язні з лікарні. Він мені дав інформацію, тобто приблизно там про тридцять чоловік. Я це все занотував і переслав робочу комісію. Встиг до арешту це зробити. Да. А коли ми отримали, от я кажу, інформацію, я вже коли був у в'язниці, отримав інформацію по перевірці цих даних, які були в мене в картотекі, ми знайшли там інформацію в цих документах офіційних, куди потрапили ті в'язні, яких згадував Леонід Плющ, коли виїхав за кордон. Леонід Плющ побув у Дніпропетровській психлікарні раніше, десь на початку сімдесятих років, здається, сімдесят другий, сімдесят третій, але математики світу за нього вступилися, його відпустили, він виїхав, там дав цілу низку інтерв'ю, спогадів, і тих людей, які він згадав, їх прибрали з Дніпропетровської лікарні і вивезли в невідомому напрямку. І ми їх шукали.
Ми не знали, куди їх вивезли. Там були десятки людей, яких він згадав. І ось в моїй справі у відповіді на запит мого слідчого були відповіді. Там була дуже детальна інформація, по якій статті Кримінального кодексу українського їх судили. Да, бо було декілька статей, які розглядалися як причина для розміщення людини у спеціальній психіатричній лікарні. От. Була діагноз поставлений в лапках. В основному це була така вялоплинна шизофренія, це така вигадка совєтських психіатрів. І, да, і весь, весь світ сміявся над тим, що вони ось робили таку революцію психіатрії, знайшовши новий діагноз спеціально для політичних в'язнів. Ну і головне, що там було в тому документі, це куди їх вивезли. Тобто вже з в'язниці мені вдалося передати в Московську комісію по психіатрії, в робочу комісію інформацію, де знаходяться тепер ці хлопці, яких ми розшукували, буквально там три-чотири роки розшукували. Про Нелю Буткевич, ще раз кажу, не було інформації. В кожній лікарні були десятки лікарів. Бо, наприклад, ну, звичайно, не всі працювали з політичними. Вона, якщо вірити, я довіряю Луцику і Терелі, вона працювала саме з політичними, тобто було в тому відділенні, але відділень було дуже багато. В Дніпропетровській лікарні, якщо я не помиляюсь, було тринадцять відділень. Але не всі з них містили політичних в'язнів. Це були якісь окремі відділення, не одне, а два-три. Всього, на наш погляд, тих, хто займався тою справою, справою, бо я, я про Корягіна знав, але не спілкувався з ним ніколи. Його вислали за кордон, а мене посадили у в'язницю. Ось. Але я знав про його роботу. Так ось, на наш погляд, вже сьогоднішній, через Дніпропетровську лікарню пройшло з шістдесят восьмого до дев'яносто першого року тисяча політичних в'язнів з різними обвинуваченнями. А відома історія, що коли була Уляна Супрун міністром охорони здоров'я, в неї була інспекційна поїздка в Дніпропетровську цю лікарню спец, ну вона вже не була спец, і вона там знайшла шафу опечатану, де була приблизно тисяча справ саме політичних в'язнів. І почалося там певне напруження між міністерством і лікарнею, бо вона вимагала, щоб цей архів було передано в Київ, Міністерство охорони здоров'я, бо вона знала про те, що існувала така каральна психіатрія.
І я бачив той архів, але не в Дніпрі, я там не був. А ось коли нарешті через рік передали цей архів у Київ, то там пер... навмисно, на мій погляд, навмисно зробили, перемішали ці політичні справи політичних з справами кримінальних злочинців. Тобто передали архів десь на дванадцять тисяч цих лікарняних справ. Це є історія хвороби. Це не кримінальна справа. Їх кримінальні справи, в лапках кримінальні, ми досі не знайшли. Архів Ес Бе У їх немає. Скоріше всього, вони десь заховані в Дніпрі в архіві Міністерства внутрішніх справ, управління внутрішніх справ. І ми досі їх не знайшли. Да. І була велика проблема, що нужно було відсепарувати ці справи, ці лікарняні справи, історії хвороби цих людей, політичних від неполітичних. І нам досі не вдалося отримати доступ. Я один раз був там біля цього архіву у підвалі Міністерства охорони здоров'я, подивився, там дві-три коробки вдалося відкрити. Я бачив наших хлопців, тобто тих, які проходили по моїй картотеці. По моїй картотеці було десь вісімдесят чотири розглянуто саме по Дніпропетровській спецлікарні. Ось, і потім ця справа була передана в Інститут е, психіатричної експертизи, здається, чи судової психіатричної експертизи. І цей архів знаходиться там, він досі не розібраний. І я, працюючи в Національній комісії по реабілітації жертв політичних репресій, ми готували такий лист до Міністерства охорони здоров'я і до цього інституту, який я згадав, про те, що ми можемо виділити комісію робочу для роботи з цим архівом. Це було вже в минулому році, досі відповіді нема. Тобто ці таємниці досі ховаються від громадськості, від експертів і так далі. Ну, якщо ось досить, я перепрошую, якщо затримав ваш час, але це таки на скору руку ось та інформація, якою я можу з вами поділитися. Звичайно, я більше можу розповісти, але, можливо, вам це не попадає у формат вашої передачі.
Ні, насправді ви дуже добре дали зрозуміти нам контекст, власне, що відбувалося. Я би хотіла навіть зупинитися на моменті того, а як відбувалася боротьба за людей, які постраждали. От, зокрема, про вашу роботу в комісії того часу, наскільки це було ефективним?
Ми, да, ми, зрозуміло, було мало ефективно, але все ж таки інколи вдавалося когось звільнити. Ось як я навів приклад Леоніда Плюща, відомого математика, Бо та інформація, яка попала в західне суспільство, вона там поширювалася журналістами і іншими там громадськими організаціями. Це доходило до вчених математиків, бо до них зверталися наші колеги у західному громадянському суспільстві, піднімали велику бучу на весь світ. Да, і там були погрози виключити Совєтський Союз з різних асоціацій, з психіатричної асоціації світової, з математичних асоціацій за оці переслідування відомих вчених, зокрема Леоніда Плюща. Але це було дуже рідко. Е, інколи е, звільнялися люди, бо, по-перше, був шум про них, от як про Зиновія Красінського. Він не сидів в Дніпропетровській психлікарні спеціальній, він був у, у Смоленській, бо я займався його справою. Я його знайшов, знайшов вже, коли його виписали з Смоленської спецлікарні у Львівську обласну психлікарню. Я його знайшов там у Львові, на Кульпарківській. Мене наші дисиденти українські вивели на нього, бо знали, що я шукаю такі випадки. Я з ним дуже добре поспілкувався у Львові, ми там подружилися, і тому я тримав один примірник моєї картотеки, бо в нього, бо він добре розумів про це, і в нього була дуже хороша конспіративна школа, бо він був з підпілля з чотирнадцяти років, його старший брат був в УПА, а його почали переслідувати разом з сім'єю з чотирнадцяти років. Це також е, історія Красівського, це історія для Голлівуду. На жаль, українські е, кінематографісти, вони зробили фільм про каральну психіатрію. У мене є певні там претензії до цього фільму, але в основному це був перший фільм, який показав, ну, майже на художньому рівні, а не чисто документальному, що таке була каральна психіатрія. Він вийшов минулого року. Я його дивився на Да, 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 да.
Це фільм «Божевільні», так ви маєте на увазі?
Ну, оскільки це не чисто документальний, то претензії не можна йому пред'являти, бо це така художня правда була трохи насичена емоційно, да, але багато що було правильно зазначено, дещо було перебільшено. Ну, я ж кажу, від художнього фільму не можна вимагати е, такої документальної правди. Ось. Е, взагалі в Совєтському Союзі ми знали сімнадцять спеціальних психлікарень. Ну, були дуже відомі е, на Сході, було біля Ленінграду була дуже велика лікарня, і Дніпропетровська була дуже лікарня, я кажу, там на десь було всього в'язнів тисяча триста, і з десята частина це було політичні. Це по розповіді Луцика, бо він все дуже добре запам'ятав. І ми таким чином рахуємо, що через Дніпропетровську спецлікарню від шістдесят восьмого до дев'яносто першого року, коли прикрилася ця лавочка совєтська і комуністична, пройшло близько тисячі І ми досі не отримали їх медичні картки. Ось за того тормозу, з того спротиву, який робить досі адміністрація. Тому я не дивуюся тому, що привітали Нелю Буткевич. Бо ніхто їх не засудив, цих людей, ані керівників, а там же було два роду управління цими закладами: медичний і криміна... через Міністерство внутрішніх справ. І були два архіви: медичний архів цих карток і їх супроводжуючі справи, які ми досі не знайшли. Деяку інформацію ми отримали від ес бе у вже, коли відкрилися архіви, але вона була дуже, тільки, дуже неповна, по тільки попередньому, попередньому процесу перед тим, як передавалося це вже слідчим для суду. Да. І далеко не всі там інформація про всіх була. Я рахую, що близько тисячі. І я б з задоволенням попрацював з тим архівом, який зараз зберігається в Інституті судової психіатрії, бо зараз, крім мене, в Україні немає. Є ще е, такий Олег Софяник, який сам був в Дніпропетровській спецлікарні, він зараз повернувся з Німеччини, в Україні живе, я би його залучив до робочої групи. Але, бачите, нам не дають цього робити досі.
Пане Йосифе, отут про важливість того, чому ці справи мають бути розслідувані, чому ці відповіді на запитання, які ви озвучили, мають бути отримані.
Все. Все повинно бути. В історії, да, не повинно бути білих плям. Це наша історія, українська історія. Неважливо, що ми тоді управлялися з Москви комуністичною партією, але наші громадяни, члени комуністичної партії, каральних органів активно, з задоволенням приймали участь. Зокрема, як правило, це Неля Буткевич. В такій лікарні, де тисяча триста пацієнтів, там більше сотні повинно бути лікарів, я вже не кажу про санітарів. Санітари – це взагалі окрема історія, бо санітари в таких спецлікарнях – це кримінальні злочинці, яких призначено санітарами. І тортури від них були більше від будь-кого. Вони били політв'язнів, і не тільки політв'язнів, вони били всіх, хто не слухався режиму, хто уникав в лапках лікування і так далі. Тобто, якщо у якогось ув'язненого кримінального злочинця була ілюзія, що якщо він збіжить на психлікарню спеціально, а він на іншу не міг збігти, то він там відпочине, це ілюзія була. Вона швидко руйнувалася, бо це було страшніше, ніж у ув'язненні режим там. І ми знаємо, коли ми зіткнулися з тою більш широкою правдою, ми шукали саме політичні в'язні, а ми зіткнулися з, з цими тортурами від санітарів. А санітари діяли по вказівкам лікарів і міліцейських керівників цього.
Були вбивства, були вбивства ув'язнених. Нам невідомі вбивства політичних ув'язненнях, але яка різниця? Все одно вбивство – це порушення прав людини, навіть якщо він кримінальний злочинець. У нас по моїй картотеці проходило декілька таких випадків, коли санітари забивали насмерть людей. Ну, і в зонах також таке буває, бо деяких зеків використовують для адміністрації, для покарання зеків. Тобто це була страшна історія, і я тому, і, власне, і зайнявся в сімдесят сьомому році цими справами, бо мені здавалося, що це найбільш кричучі такі гострі порушення прав людини у Совєтському Союзі.
Це дуже важливий момент, і справді хочеться вірити, що ми зможемо ось ці білі плями їх уникнути, заповнити ці прогалини і отримати відповіді. І очевидно, що і винні мають понести покарання. Я дуже дякую вам, пане Йосифе, за цю розмову і нагадую, що ми спілкувалися з Йосифом Зісельсом. Він є громадським діячем, правозахисником, радянським дисидентом, членом Наглядової ради Української Гельсінської спілки з прав людини.